Енергійні руханки, цікаві естафети та казкові герої. Ось так весело у Палаці культури «Мистецький» промайнув новорічний івент під красномовним гаслом «Хай у дітей України будуть щасливі очі». Гості свята особливі – це близько сотні дітлахів, військовослужбовців, що наразі вважаються зниклими безвісти або перебувають у полоні. Аби підтримати малечу, з яскравими номерами для них виступали найкращі творчі колективи цього палацу культури, зокрема і зразково-естрадна студія «Ля-ля-фа».
Я вважаю, що це дуже важливо, дуже важливо підтримувати всіх тих, хто знаходиться в такому тривожному стані. Ми розуміємо, що під час війни найскладніше саме дітям. І тому ми будемо робити все, аби діти почувалися з дітьми. Тому що діти чекають на диво, і ми маленьке диво намагаємося створити.
Окрім творчих колективів, у холі Палацу культури «Мистецький» піднімали настрій малечі команда милих тролів, персонаж казки Андерсена Фрекен Бок та не тільки. З ними дітлахи танцювали, повторювали рухи, грали у цікаві естафети та конкурси. Розважальна програма для дітлахів від Саксаганського райвиконкому пройшла у співпраці з громадською організацією «Долоньки добра», яка тринадцятого січня цього року підписала меморандум з райрадою. Благодійники з літа дві тисячі двадцять другого року різноманітними заходами підтримують криворіжців пільгової категорії. Серед них діти та містяни поважного віку.
Наша фішка організації – ми даруємо діткам наші долоньки добра. Це чудові пряники за спеціальним рецептом. Вони дуже смачні, а дітям завжди були смаколики до душі. А тим більше зараз долоньки добра, вони йдуть з теплотою, з любов'ю. І будуть збуватися дитячі мрії.
Як мінімум, одне з бажань діток здійснилося. Тут на заході їх навідав батько Різдва та Нового року дружній Санта-Клаус. Новорічна розважальна програма для дітлахів наших захисників, які наразі перебувають у полоні або вважаються зниклими безвісти, продовжує марафон заходів для малечі Саксаганського району.
В цей нелегкий для України час ми знаходимо можливість, ми знаходимо час, ми знаходимо потенціал для того, щоб підтримати усі низки нашого населення, особливо це діти, тому що новорічні свята, вони є святами. Ми хочемо дітям подарувати казку, ми хочемо, щоб прийшов Санта-Клаус, ми хочемо, щоб їх мрії здійснились. І обов'язково, як же бути без солодкого подарунку.
Новорічні івенти для малечі у Саксаганському районі під патронатом влади міста, району та Ради оборони Кривого Рогу триватимуть до сьомого січня включно. Окрім розважальної програми з творчими колективами Палацу культури «Мистецький» та казковими героями, малеча отримує солодкі подарунки. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.